Перш за все, я хочу сказати про те, що діагностика та диференційна діагностика у дітей спадково обумовлених хвороб метаболізму є складною, тому що ми маємо справу реально в такій ситуації з рідкісними або орфанними захворюваннями. Саме з цим і пов'язані, зокрема, труднощі своєчасної діагностики. Тому і її підтвердження на ранніх етапах дебюту не завжди буває легким, як правило, на жаль, складним. І метою роботи було, зокрема, проаналізувати і представити для обговорення з лікарями саме питання сутності патогенезу та особливостей клінічної симптоматики синдрому дефіциту транспортеру глюкози першого типу, є такий синдром, і провести диференційну діагностику його з клінічно схожими синдромами, зокрема синдромом, який пов'язаний з мутацією гена пі ер ер ті два. Ті два. І так, спадкові хвороби, обумовлені порушеннями метаболізму, нерідко можуть проявлятися тією чи іншою неврологічною симптоматикою, а саме руховими, когнітивними, поведінковими та іншими розладами, що нерідко своєчасно е, зрозуміти і об'єднати в один клінічний діагноз не завжди буває просто, е, зокрема для практичного лікаря. Але нові методи діагностики, зокрема новітні технології в генетиці, зокрема Д Н К-діагностика, допомагають виявляти певні генетичні аномалії. Відомо, що глюкоза є важливим джерелом енергії, перш за все основним джерелом енергопостачання для нейронів головного мозку людини. І присутність даного субстрату є необхідною умовою для нормального живлення головного мозку. Однак важливо сказати, що транспорт саме глюкози в головний мозок забезпечується так званими білками або протеїнами полегшеного транспортування. І е, доставка глюкози з крові до нейронів головного мозку відбувається саме через гематоенцефалічний бар'єр, тобто через ендотеліоцити, плазматичні мембрани нейронів та глії. В мозку виділяють декілька ізоформ транспортних систем глюкози, так звані транспортери глюкози, саме які і є універсальними переносниками її до нейронів головного мозку.
Важливо відмітити, що рівень глюкози в спинномозковій рідині складає половину, ну, приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків від рівня глюкози в плазмі крові, що створює від'ємний градієнт концентрації її в цереброспінальній рідині. Також встановлено, що існує так звана натрій-залежна система переносу або транспорту глюкози з капілярів хоріноїдального сплетення в цереброспінальну рідину. І синдром дефіциту транспортера глюкози першого типу відноситься до таких спадково обумовлених захворювань, при якому порушується саме транспорт, перенос глюкози через гематоенцефалічний бар'єр до нейронів головного мозку, що і е, призводить до розладів мозкового е, метаболізму. Однак існують і інші синдроми, які можуть бути клінічно схожими з тими синдромами, з симптомами, які відбуваються при синдромі дефіциту транспортеру глюкози. Зокрема, синдром пі ер ер ті два, що і обумовлює необхідність їх диференційної діагностики, тому що різні підходи потім до терапії. І ці підходи принципово відрізняються. На сьогодні виявлена мутація гену ес ел сі два ей один на підставі сучасних генетичних методів діагностики, що підтверджує саме цей синдром – дефіцит транспортеру глюкози. І синтез даного протеїну, переносника глюкози, саме забезпечує цей ген ес ел сі два ей один, ей один, який знаходиться на першій парі хромосом. І мутації даного гену призводять до синтезу даного протеїну в незначній кількості або в недостатній кількості, що і призводить до прояву потім дефіциту глюкози в цереброспінальній рідині, що називається гіпоглікорахією, і, звісно, до дефіциту глюкози, до зниженого рівня її в нейронах головного мозку. І таким чином основними клінічними симптомами даного синдрому є напади судом, рухові порушення, зокрема альтернуючі геміплегії, головні болі, порушення мови, дизартрії, зокрема, опсоміоклонус, мікроцефалія, порушення контролю рухової активності, зокрема порушення координації рухів, атаксії, труднощі навчання, поведінкові порушення, порушення комунікації, гіперкінези по типу дистоній, хореї, тобто різноманітна неврологічна симптоматика, яка може проявлятися в пацієнта.
Однак не всі е, хворі з даним синдромом мають однакову частоту і е, тяжкість названих симптомів. Однак умовно клінічні симптоми даного синдрому можна розподілити на е, такі категорії. Тобто це епілептичні напади, тобто прояви епілептичного синдрому, далі порушення руху і порушення пізнавальних функцій і поведінки. Що важливо відмітити саме ступінь прояву даних симптомів протягом доби. Тобто ступінь виразності зазначених симптомів може варіювати, коливатися протягом доби і залежати від часу прийому їжі, тому що це може бути пов'язано саме з рівнем глюкози. І, звісно, найбільша обмеженість рухової активності пацієнта з синдромом дефіциту транспортеру глюкози саме спостерігається вранці, тобто натщесерце, після пробудження, і зменшується вже протягом дня, після того, як, зокрема, людина приймає їжу, харчування. Якими ж симптомами проявляється класична форма саме даного синдрому? Тобто перші симптоми реально в наших пацієнтів можуть з'являтися у віці до шести місяців і проявлятися затримками неврологічного розвитку, тобто затримками рухового, передмовленнєвого розвитку, набутою мікроцефалією, складними руховими порушеннями. Крім того, тут можуть проявлятися судоми, які можуть бути різних типів, тобто генералізовані, тонічні або клонічні напади, фокальні напади, міоклонічні, інші напади, які не завжди легко класифікувати. Припадки найчастіше можуть проявлятися у вигляді кивків, стрімків рухів е, тулуба і кінцівок, тобто це є і особливостями прояву, зокрема, епілептичних нападів в ранньому дитячому віці, на відміну від більш старших пацієнтів. Однак частота, тяжкість і тип нападів відрізняються серед хворих, і вони не пов'язані з важкістю захворювання. І відомо, що для важливо сказати те, що е, при епілептичних нападах при даному синдромі дефіциту транспортеру глюкози першого типу є характерна фармакорезистентність, тобто погана відповідь даних нападів епілептичних припадків на призначену протисудомну терапію.
Що ж є основними клінічними проявами іншого синдрому, який клінічно може бути схожий саме на попередній синдром, про який було вище сказано? Так званий синдром сімейних судом з пароксизмальним хоріатетозом, який обумовлений мутацією гена пі ер ер ті два, характеризується повторними нападами фокальних судом в періоді немовляти, однак його особливості є, особливістю є сімейний характер і відносно сприятливий перебіг. Рухові порушення в таких дітей також можуть виявлятися і проявлятися такими руховими порушеннями, які виявляються у вигляді парезів і паралічів, надмірних рухових рухів, якими є гіперкінези по типу дискінезії, що також доповнює, зокрема, клінічну картину даного синдрому. Синдром сімейних судом з пароксизмальним хоріатетозом, обумовлений мутацією гена пі ер ер ті два, має, як правило, сімейний характер, аутосомно-домінантний тип успадкування, і для нього характерні е, зазначені клінічні прояви, і дебют може відбуватися, як правило, в дитячому віці. Також для даного синдрому, на відміну від синдрому дефіциту транспортеру глюкози першого типу, характерна позитивна відповідь на протиепілептичну терапію, яку ми призначаємо. І потім відбувається ремісія, як правило, нападів до двохрічного віку. Але ж як правильно виявляти даний синдром для того, щоб потім адекватно лікувати? І зараз я хочу представити клінічний випадок власних спостережень, зокрема, синдрому сімейних судом з пароксизмальним хоріатетозом, який був виявлений в процесі диференційної діагностики з синдромом дефіциту транспортеру глюкози. Наш пацієнт перебував на стаціонарному лікуванні в Київській обласній дитячій лікарні. Батьками дитини була надана інформована згода на проведення обстеження і лікування, що зафіксовано в історії хвороби. Всі обстеження пацієнту були проведені згідно етичних норм і принципів. Дитина-хлопець віком чотири з половиною місяці поступив в ургентному порядку у відділення інтенсивної терапії та реанімації з частими фокальними нападами, що проявлялися адверсією, тобто поворотом голови і очей вправо. Напади супроводжувалися втратою свідомості, ціанозом шкіри, тахікардією, Також в невідкладному порядку було введено внутрішньо, внутрішньовенно бензодіазепіни, сібазон в дозі нуль цілих п'ять десятих міліграма на кілограм, після чого напади відновлювалися через кожні чотири-п'ять годин. З анамнезу життя було відомо, що дитина доношена, перебіг перинатального періоду без ускладнень, до дебюту хвороб руховий передмовленнєвий розвиток відповідав віку. В нейро-, в нейро-, в неврологічному статусі в дитини виявлялося фотореакції зіниць живі, дещо під час огляду періодично виявлялося зниження їх реакцій на світло, мімічна мускулатура симетрична, глотковий рефлекс живий, однак відмічена знижена рухова активність протягом доби, м'язова гіпотонія, високі сухожильні та періостальні рефлекси. Симптом Бабінського був негативний. Періодично під час огляду в руках виявлялися гіперкінези в формі хоріатетозу. Шкірні покрови бліді, серцева діяльність ритмічна, тахікардія. Звісно, дебют епілептичних нападів такого пацієнта передбачав диференційну діагностику, перш за все, не тільки з якими спадковими захворюваннями, захворюваннями, але в першу чергу ми мали диференціювати з дебютом нейроінфекції. Тому, звісно, була проведена люмбальна пункція, і при біохімічному обстеженні було, при клінічному обстеженні ліквору було виявлено три клітини лімфоцити в полі зору, білок нуль цілих дві десятих грами на літр, глюкоза одна ціла двадцять шість мілімоль на літр. Тобто це називається гіпоглікорахія. І в той же час при біохімічному обстеженні крові в дитини рівень глюкози складав чотири цілих одна десята мілімоль на літр. Інші біохімічні показники крові, загальний білок, білірубін, трансамінази, А Л Т, А С Т, інші показники відповідали віковій нормі. Патологічних змін коагулограми виявлено не було. Далі, звісно, йшов діагностичний пошук і щоденний моніторинг рівня глюкози в крові двічі на день. Тобто було зафіксовано епізоди гіпоглікемії, тобто падіння рівня глюкози в крові до півтора мілімоль на літр, які коригувалися, звісно, внутрішньовенним введенням сорокавідсоткового рівня розчину глюкози. Також в невідкладному порядку була проведена комп'ютерна томографія головного мозку і структурні порушення були виключені.
Результати електроенцефалографії. Даний слайд демонструє вам саме результати Е Е Г даного пацієнта, і е, тут важливо відмітити пік хвильову активність в лобних, центрально-тім'яних і скроневих відведеннях якраз пацієнта. Результати обстеження крові на інфекції торч-комплекса були негативними. На підставі УЗІ органів черевної порожнини також без патологічних змін. За даними Ем Ер Те головного мозку виявлені помірні кірково-підкіркові атрофії мозку, переважно в лобних і скроневих частках. Далі переходимо до обґрунтування діагнозу, його формулювання, тобто і подальшого діагностичного пошуку. Тобто на підставі клінічного спостереження за пацієнтом в неврологічному відділенні, виявленої загальмованості, зниження м'язового тонусу, зниженої рухової активності, що е, виявлялося переважно до прийому їжі. Також з дебютом нападів дитина втратила навики рухового розвитку, е, тобто не могла самостійно перевертатися, е, втрачала навички мовленнєвого розвитку. Тобто ми таким чином виключили нейроінфекцію, виключили гостре порушення мозкового е, кровообігу на підставі е, методів візуалізації ка те, ем ер те головного мозку, але далі ми намагалися знайти ту чи іншу генетичну мутацію, яка могла бути причиною названих клінічних симптомів. Таким чином була проведена Д Н К-діагностика в лабораторії е, генетичній, і при цьому медико-генетичному обстеженні була виявлена мутація. Саме мутація гена ес ел сі два ей один не, не виявлена, тобто ми очікували саме тут виявити саме даний синдром. Однак був виявлений інший, була виявлена інша мутація. Зокрема, та, яка говорить про мутацію гена пі ер ер ті два. І таким чином, на підставі проведеного медико-генетичного обстеження виявлено патогенний варіант мутації гена пі ер ер ті два, що пояснювало описаний спектр зазначених неврологічних симптомів в дитини, включаючи напади судом в формі фокальної, гіперкінези, затримки рухового передмовленнєвого розвитку на тлі перебігу частих е, судом. І це надало можливість нам правильно обрати терапію.
Тобто нам не треба було саме тут призначати кетогенну дієту, тобто розглядати саме цей шлях альтернативного лікування саме епілептичних нападів. А саме все ж таки призначити протисудомну терапію, яка потім уже катамнез, катамнестичне обстеження підтвердило саме її ефективність. І е, переходжу до висновків. Диференційна діагностика порушень руху, які супроводжуються в пацієнтів, е, чи які е, поєднуються нерідко в пацієнтів з нападами епілептичних припадків, передбачає уточнення етіології, в зв'язку з чим після результатів клінічного обстеження пацієнта мають бути призначені додаткові параклінічні методи обстеження. Це не тільки електроенцефалограма, К Т, М Р Т, якщо необхідно, цереброспінальна функція, ну і, звісно, в складних випадках, звісно, медико-генетичне обстеження. Виявлення поруч з клінічними симптомами гіпоглікемії та гіпоглікорахії диктує необхідність проведення диференційної діагностики між клінічно схожими е, синдромами. Аналіз даних анамнезу, оцінка результатів клінічного обстеження, співставлення їх з результатами медико-генетичного обстеження є вирішальними в підтвердженні правильного діагнозу. Таким чином, шановні колеги, я дякую вам за увагу.